У Сумській науковій бібліотеці презентували видання «Сергій Тимошенко. Повернення» про уродженця Сумщини, архітектора, інженера-будівельника, дипломата, державного діяча і митця. Минулого року в Україні відзначили сто років з дня його народження. Його прізвище як учасника Української революції, а потім емігранта за радянських часів не згадувалося. Перші публікації про чоловіка з'явилися в сімдесятих роках минулого століття. Співавтор книги, історик Сергій Власенко розповідає, першу статтю про Тимошенка опублікував у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Він є фундатором, Сергій Прокопович, фундатором, один із фундаторів українського архітектурного модерну початку ХХ століття, який зараз називається національний модерн архітектурний. От взірець цього, цього стилю – це будинок колишнього Полтавського губернського земства, а зараз Полтавський краєзнавчий музей.
Сергій Тимошенко – автор близько чотирьохсот проєктів, що представлені, крім українських міст, у Чехії, США, Канаді, займався електрифікацією Донецького басейну. Працював над різними проєктами від церков до малих архітектурних форм і надгробків. Робота над поверненням постаті архітектора в українське культурне середовище почалася рік тому.
Ще в дві тисячі двадцять першому році був створений проєкт повернення. Величезний проєкт Суми, Луцьк, Рівне. Вся, майже вся Україна була задіяна до цього проєкту, щоб повернути ім'я Сергія Тимошенка до нашого, до, до України.
В січні минулого року в бібліотеці було проведено наукову конференцію, в якій брали участь представники і Полтави, Харкова, Луцька, Рівного, Львова. Так, і е, навесні дві тисячі двадцять першого року до мене звернулася Інна Робертівна Акмен, це видавець видавництва «Раритети України», і повідомила, що Украї-, вони виграли конкурс Українського культурного фонду для підготовки книги.
До створення книги долучилися двадцять дев'ять авторів, допомагали також студенти. Першу презентацію організували близько місяця тому в Луцьку. Видання вийшло накладом близько тисячі екземплярів, його не буде в продажу, книгу розповсюдять бібліотеками, навчальними закладами і музеями. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.